А, привіт, друже. Ні, це не те, що ти подумав. Я просто протирав лосьйоном руки. Я завжди так роблю після того, як вмикаю режим самообслуговування. Ну, ти зрозумів. Слизька тема, так? Але всі це роблять, навіть намальовані персонажі. Добре це чи погано? Зараз розберемося. Так що витягни руки з штанів і слухай, що буде, якщо ти раптом кинеш мм, приручати свого дракона. Приблизно через тиждень після того, як перестанеш полірувати свій кубок, твій тестостерон значно зросте, і ти станеш в півтора рази альфа-самцовішим, ніж був. Але додасться і стрес від всієї цієї невитраченої енергії. Прощавай, адекватність і розсудливість. Понесе пацана. Зате у тебе звільниться три хвилини на день, а це цілих півтори години на місяць. Уяви, скільки всього корисного ти не зможеш зробити за цей час, адже ти будеш занадто зайнятий, бігаючи містом у пошуках самок або самців. А як же користь? Ти ж чув про всі ті жахіття і страшні небезпеки цієї ганебної звички, якою займаються тільки слуги сатани. Тільки не намагайся переконати мене, що жінки розважаються рукоділлям менше за чоловіків. Друже, тобі ж обіцяли. Варто лише перестати теребонькати свій плюмбус, і твоє життя одразу стане кращим. Саме заради цього ти вмикнув це відео? Повірив? А ти взагалі чув, що сімдесят сім відсотків американських чоловіків обрізані? І справа не в релігії. Просто вважалося, що якщо вчасно прибрати шмат хобота, хлопчик виросте і ніколи не дізнається, як це любити свою руку. Ця єресь настільки глибоко засіла в головах людей, що у двадцять першому столітті сто мільйонів чоловіків ходять з обрізаними штурвалами і вже не можуть пояснити чому. Не дивно, що ті ж самі люди понапридумували байок про сліпоту, волохаті долоні та благодать утримання від сольного квідичу. Але ж ти чекав на плюс. Ось він. Народ точно схвалить, якщо ти перестанеш протирати свій об'єктив. Тільки от як вони довідаються, що ти перестав? Розумієш? У підсумку, все, що зміниться, якщо ти перестанеш опустошувати свій тюбик, це те, що твої шанси на плотські втіхи зростуть. Або можеш просто спустити кран. Вирішуй сам, але будь готовий. Твій мозок перестане отримувати дофамінову підживу від фільмів для дорослих, тому злізти буде важко. Так-так, ти правильно зрозумів. Перезарядка рушниці – це такий самий наркотик, як і все, про що я розповідав у іншому відео. Ось воно. Заціни його і решту. І підписуйся на канал, лайки, дзвіночки. Ну ти в курсі. Ми обоє знаємо, що я занадто розумний і чесний, щоб мене перестали малювати. Але ти все рівно підпишись.